Одне з перших питань і відразу скандал. Тепер, щоб вийти на човні порибалити, доведеться ледь не на права здавати. На сесії депутати прийняли правила користування маломірними суднами на воді. І декого в залі такі правила дуже обурили.
Люди, которые сегодня живут, жили и, в общем-то, не создавали никаких проблем ни в Очаковском районе, ни э, на акватории реки Южный Буг, будут ограничены настолько, потому что ни баз, ничего другого у них не будет. Собрать все документы, которые необходимо, им будет практически невозможно, и финансово для них это будет неподъемный вариант. Первый этап должен ограничивать именно э, вот эти все скутера, крупные суда, э, владельцев э, роскошных яхт и так далее. А уже потом мы должны прийти, понимая, как будет э, все это происходить, э, к э, обычному жителю.
Тут э, как раз больше ограничений для скоростных судов, для больших судов, для тех судов, которые могут повред- э, принести э, вред э, окружающим и э, окружающим в акватории, и окружающим судам, потому что м, тут есть определенные требования и по скорости, и по правилам выезда, и по правилам заезда, и по правилам движения на воде, и по правилам, в том числе, кто кому должен когда уступать дорогу.
Не оминули увагою медичного питання. Миколаївщина залишається у трійці областей, які найменше забезпечені лікарями. Хоча б частково вирішити проблему має нова програма «Медичні кадри Миколаївщини».
Програма «Кадри» передбачає і на місцевих рівнях доплату найбільш нашому, скажімо, дефіцитному профілю первинній ланки, доплату заробітної плати не менше двадцяти п'яти відсотків. І така, таке питання буде розглядатися на найближчій сесії і в місті Миколаєві. Програма передбачає наділ земельних ділянок. Програма передбачає забезпечення житлом, професійну підготовку.
А от з деякими медпрацівниками депутати навпаки вирішили попрощатися. Рішенням сесії не продовжили контракт із головним лікарем обласного онкодиспансеру Петром Безносенком. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Світлана Хотіна наголосила: останній хороший хірург, але з обов'язками управлінця не впорався. На захист Безносенка стала регіоналка Тетяна Демченко. Підтримали її опозиціонери та комуністи. Проте більшістю депутатських голосів Безносенка таки позбавили посади головного лікаря онкодиспансеру.
Журнали в нас є, все зафіксовано. В свій робочий час, е, е, в свій робочий час головного лікаря ми оперуємо в операційній.
Тому, безумовно, допущені помилки. Головному лікарю треба працювати над собою по бюджету, по фінансам, контроль вести. Без цього, ну, на жаль, не складається.
Сьогодні ми чули про порушення, які були виявлені в результаті його господарської діяльності, в тому числі те, що він суміщав свою посаду головного лікаря разом із практикуючою лікарською діяльністю. Я думаю, що якщо сьогодні ми говоримо про кризу спеціалістів високого рівня в комунальних закладах охорони здоров'я, то зрозуміло, що ми повинні знаходити оптимальний шлях. Якщо насправді є значні порушення в уведенні фінансово-господарської діяльності, то ми повинні мати на руках відповідні документи. Сьогодні досить резонансне питання, що стосується подальшої долі Безносенка, однозначно не було сприйнято ані нашою фракцією, ані фракцією комуністів.
Півмільйона гривень депутати виділили Миколаївському аеропорту. В першу чергу кошти підуть на погашення заборгованостей заробітної плати. Крім того, за програмою «Власний дім» спростили процедуру отримання кредитів на житло мешканцям сіл і міст районного значення та внесли зміни до бюджету. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».
Право користування цим транспортним засобом. Если это байдарка, то там этого не надо, и регистрации не надо. Тут это все описано. Но